Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На білоруський аеродром Гомелі, ймовірно, доставили щонайменше 20 дронів камікадзе «Шахід». Іранські дрони камікадзе, ймовірно, найближчим часом будуть використовуватися для атак західних або центральних регіонів України, пишуть партизани. Після цих заяв буквально хвилин 15 тому пролунали вибухи на військовому аеродрому Гомеля, який дуже близько знаходиться до Чернігівської області. За попередніми даними, на аеродромі є влучання в ангар із безпілотників, вишку диспетчера, паливні резервуари, транспортний літак Іл-76. Удар наносився з території Білорусі невідомими безпілотниками, пише телеграм-канал «Білоруський партизан». До слова, що зазначимо, до вибухів білоруські військові залишили аеродром, там залишилася тільки російська вахта в рамках союзної держави. Ех, щось знають хлопці білоруси, щось знають, не правда ж? Нещодавні військові бунти пілотів, ОМОН та офіцерів своє діло зробили. Армія повністю деморалізована та обрала сторону народу. До слова, на багатьох аеродромах були бунти, декількох високопоставлених російських офіцерів, пілотів навіть розстріляли опозиційно налаштовані військові. Згодом все затихло під тиском репресійної машини. В той же час, якби Лукашенко вступив у війну, то втратив би контроль над своєю армією, єдиним стовпом, на якому тримається його влада. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко робить усе, аби його країна не вступила у війну Росії проти України. Лукашенко робить все для того, щоб послабити бойовий потенціал своїх збройних сил. І друга головна причина – віддавання наказу про вступ Білорусі у війну на боці Російської Федерації загрожуватиме його особистій владі, сказав Жданов. Він додатково пояснив, що мається на увазі під послабленням бойового потенціалу. Йдеться про те, що Лукашенко віддав Росії частину білоруських запасів боєприпасів, військової техніки. Він також дозволив росіянам вербувати на військову службу військовозобов'язаних білорусів і відправляти їх на війну проти України. Це суттєве ослаблення. Він не провів жодного навчання з мобілізованими. Так, він перевірив систему мобілізації, розсилали повістки, але на полігони мобілізованих не збирали. 3- чи 6-місячні курси з підвищення кваліфікації з ними ніхто не проводив, зауважив військовий експерт. За його словами, головна причина, чому Білорусь не вступить у війну, тамтешнє суспільство зовсім не налаштоване воювати. Соціологія показує, що білоруси в основній своїй масі проти війни. І сьогодні відсоток білоруських військових, які не хочуть брати участь у цій кривавій бійні, теж високий, сказав Жданов. Ситуація така, що Путін готує союзну державу. Якщо Лукашенко віддає наказ вперед, вступаємо у війну, то вся армія Білорусі автоматично переходить під контроль єдиного штабу сил безпеки союзної держави. Тобто Лукашенко Втрачає. Головний стовп, на якому тримається його трон, це армію. І я думаю, що це викличе соціальний вибух у білоруському суспільстві, пояснив експерт. Він наголосив, що Лукашенко зробить усе, аби Білорусь не брала участь у війні проти України. До речі, він і сьогодні стримує, на мій погляд, російське командування від завдання ударів з території Білорусі. Ні ракети, ні дрони поки що з території Білорусі не прилітали вже декілька місяців, звернув увагу Жданов. Так що це все в сукупності свідчить про те, що навряд чи вусатий вступить у війну, він постарається пропетляти, резюмував військовий експерт. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.